Перспективи. Боротьба цього учасника триває. AppsFlyer четвертий. Сьогодні, зокрема, Міст зіграв свій матч проти Кашин. Головою Латуринський. М'яча на газон опускає Олександр Голодніков. Пішла скидка назад на голкіпера. Кашин своєчасно виходить, але... Малей. Малей момент. Кашин вийшов. Коршунов. По Коровікову підхоплює м'яча Олександр Ус. Ус і з лівої він вступає Лещенко. Розіграш кутового номінальними гостями самим стартом заключної хвилини. Удар після розіграшу. Ценко м'яч повертається до десятки Коровікова. Богдан Коршунов проти Віктора. Той з правої. Ногою відбиває Кашин. Коровіков. Фолить тут у бровці проти Богдана Коршунова. Жовту дістає рефері для десятки номінальних гостей. Червоно-чорного вискочив цього разу. Коровіков підсікає із ауту. Між до Малія не доходить. З ним перехоплення Максим Закревський. Закревський. Малей. Знову Коровіков. Коровіков до штрафної площі проходить передача Троценко в ближній. Коровіков. Іде лівіше. Простріл і м'яч опиняється, друзі, у воротах. На двадцять дев'ятій хвилині в цій парі з'являється лідер, і це AppsFlyer. Опонента лівіше. І він знаходить Віктор Коровіков Максима Фролова, той переправляє м'яча у ворота. один нуль AppsFlyer ЮІД. ЮІД розіграє з центрального, зосереджується там фактично на лінії воріт. І єдина перепона для AppsFlyer, аби подвоїти перевагу, це був саме Богдан Коршунов. І зараз він пасує для Шарова. Шаров повертає партнер. Малей захоплює м'яча, Шаров на газоні. Малей ходить м'яча, той опиняється у воротах Антона Шарова, кіпера. Він підвівся щойно і, друзі, жовта картка вказана для Антона Шарова за розмови.
Кому жовто? Так він Віті показав. Кревський. Ус. Куценко. Назад. Передача. Ус. Намагався діяти в один дотик. Є прихоплення від AppsFlyer. Є. Є доправка м'яча у ворота Віктором Коровіковим. І другий гол від AppsFlyer. тридцять шоста хвилина. Перевага у плюс два у його колективу. Самого Коровікова. Гол плюс пас сьогодні. А зараз буде, друзі, ще жовта картка і п'ятий фол.